Російська армія перекидає в район Покровська резерви, щоб обійти місто з флангів і перерізати логістику ЗСУ, повідомляє командир взводу 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов. За його словами, якщо окупантам це вдасться, вони намагатимуться увійти до міста, вірогідно, з боку населеного пункту Шевченко. Варто росіянам закріпитися бодай у двох багатоквартирних будинках, розпочнуться бої у самому Покровську. Аби уникнути подібного сценарію, українське військове командування для оборони Покровська розгортає там одну з найбоєздатніших бригад – 155-ту механізовану. В її розпорядженні німецькі танки «Leopard 2» та французькі гаубиці «Цезар», повідомляє видання «Forbes». Підкріплення має стримати армію РФ на такій стратегічно важливій ділянці фронту, вважають експерти. Лише минулої доби росіяни 40 разів атакували українські позиції в районі Покровська, повідомляють у Генштабі, тобто приблизно щогодини по два штурми. Найінтенсивніше в районах населених пунктів Зелене Поле, Воздвиженка, Миролюбівка, Новооленівка, Нововасилівка та Новоєлизаветівка. Там росіяни в основному залучають піхоту та автомобілі типу «Буханець» і «Нива» для підвезення боєкомплекту і провізії, повідомляють українські військові.